Уявіть маленьку країну без виходу до моря, яка не має ані нафтових запасів, ані великих колоній. Проте вона стабільно входить до числа найбагатших та найщасливіших у світі. Держава не контролює економіку залізною рукою, а ключові рішення ухвалюють самі люди на референдумах. Це все про Швейцарію. Її секрет успіху – лібертаріанська модель, тобто мінімум державного втручання та максимум свободи та відповідальності громадян. Сьогодні розберемося, як Швейцарія досягла такого рівня розвитку і чому її досвід називають лібертаріанським раєм. Швейцарія посідає лідируючі місця у світових рейтингах. Це одна з найбагатших країн світу за ВВП на душу населення. Швейцарія має один з найвищих показників якості життя та індексу людського розвитку і регулярно очолює рейтинги найкращих країн світу. Швейцарія – держава з надзвичайно розвинутою економікою і вільним ринком. За індексом економічної свободи Heritage Foundation Швейцарія є другою найвільнішою економікою світу, поступаючись лише Сінгапуру. Таке високе місце по індексу економічної свободи означає, що в країні мінімальне втручання держави в економіку і життя людей, низькі податки, захищена власність та мінімальна соціалка. Податкове навантаження у Швейцарії становить лише приблизно 27% від ВВП, тоді як у більшості розвинутих країн ця частка зазвичай більше 40%. Бюджет Швейцарії майже завжди збалансований або з невеликим профіцитом, а держборг дуже помірний, лише близько третини ВВП. Для порівняння, нормальним рівнем для розвинутих країн є рівень боргів у 60% від ВВП. Економіка стабільна, франк міцний, інфляція та безробіття дуже низькі. Цікаво, що паралельно Швейцарія є номер один у світі за глобальним індексом інновацій вже багато років поспіль. Тобто свобода підприємництва, мінімальна держава стимулюють технології та розвиток стартапів. І саме тому Швейцарія у всьому світі відома своїми сирами та шоколадами, годинниками та банками. А ще, наприклад, в деяких регіонах ви можете заплатити податки криптовалютою, про що в мене є окреме відео. Подивіться, там багато неочікуваних фактів. Швейцарія відома своїми товарами на весь світ. Шоколад тут виготовляють з 17 століття, і нині швейцарські вироби вважають еталоном молочного шоколаду. Сири – окрема велика тема, годинники – місцева гордість. Швейцарські бренди є ознакою престижу та статусу. Швейцарські майстри задають моду і технології у годинникарстві століттями. Банки мають настільки високу довіру, що коли люди кладуть гроші на депозит, то вони ще й доплачують за те, щоб їх гроші зберігалися на рахунках. Навіть поїзди стали символом, надзвичайно пунктуальні, комфортні і прокладені через казкові пейзажі Альп. Туристи у захваті від швейцарських гірських курортів та від мальовничих озер. І, звісно, символом країни є її нейтралітет. Червоний хрест виник саме тут, у Женеві. Та найголовніший символ, хоч і не такий відомий, особлива політична система, яка поєднує федералізм та пряму демократію. Пряма демократія означає, що всі громадяни беруть участь у керуванні. Це один з основних принципів лібертаріанства, коли не чиновник приймає найбільш важливі рішення, а громада. А головний механізм управління – це референдум. У Швейцарії будь-який закон може бути винесений на всенародний референдум, якщо цього захочуть громадяни.
Є три види народного волевиявлення: обов'язковий референдум для змін конституції чи вступу до наддержавних об'єднань – це обов'язкове голосування. Народна ініціатива, коли самі громадяни збирають підписи, щоб змінити конституцію. І факультативний референдум. Громадяни можуть оскаржити будь-який новий закон, зібравши достатньо підписів. Щоб ініціювати загальнонаціональний референдум, треба зібрати 100 тисяч підписів за 18 місяців, якщо мова йде про правки до Конституції, або 50 тисяч підписів за 100 днів для звичайних законів. Але для мотивованого суспільства це реальність. За останні століття швейцарці провели сотні референдумів. Тільки уявіть, за період з 1990 по 2020 роки громадяни голосували на федеральному рівні майже 220 разів. Це в середньому 6-7 загальнонаціональних референдумів щороку. Дати таких всенародних виходів на дільниці заплановані на роки вперед. Швейцарці жартують, що ходити на голосування – їхнє національне хобі. А тепер головне, навіщо все це? Пряма демократія слугує запобіжником від узурпації влади. Політики знають, якщо ухвалять закон, який людям не сподобається, народ збере підписи і скасує його. Тож влада вимушена постійно дослухатися до суспільства. З іншого боку, громадяни відчувають відповідальність. Вони самі вирішують складні питання – від будівництва мінаретів до податкової політики. Бувало, народ відхиляв навіть популістично привабливі ідеї, якщо вважав їх шкідливими. Наприклад, у 2016 році на референдум винесли гучну соціалістичну ідею безумовного базового доходу, тобто щоб кожен громадянин отримував якусь умовну тисячу гривень. Цю ідею відхилили 77% голосів, бо вирішили, що роздача коштів знищує економіку. Так само провалили ініціативу про 6 тижнів оплачуваної відпустки, хоча хто б не хотів більше відпочивати. Громадяни зрозуміли, що це вдарить по конкурентоспроможності бізнесу. Натомість підтримували і сміливі ідеї, як от заборона на нові атомні електростанції або обмеження імміграції. Важливо, що для конституційних питань діє подвійна більшість. Треба, щоб за проголосувала більшість виборців і більшість із 26 кантонів. Цей механізм захищає менші регіони від диктату великих міст. Крім референдумів, є й прямі народні збори в деяких кантонах. Наприклад, в Апенцелі мешканці раз на рік збираються на площі та відкритим голосуванням обирають свого представника у верхню палату парламенту. Так це досі відбувається живцем, прямо як у середньовіччі. Політична культура швейцарців дуже розвинена. Люди інформуються про питання, дискутують, а потім приймають рішення, яке стає законом для всіх. У підсумку влада в країні реально належить народу, а політики лише виконавці волі більшості. Така система майже унеможливлює узурпацію чи авторитаризм. Якщо завтра якийсь лідер збожеволіє і вирішить скасувати свободу слова, народ миттю зупинить це на референдумі. Це і є лібертаріанська мрія. Влада максимально децентралізована і підконтрольна громадянам. Не менш важливий елемент – це децентралізація. Швейцарія – це федерація 26 кантонів, кожен з яких має широкі повноваження. Кантони – це як маленькі держави. У них є власні конституції, парламенти, уряди, податкові системи.
Багато питань від поліції до шкіл вирішується саме на кантональному рівні. Завдяки цьому існує конкуренція між кантонами. Вони змагаються за інвесторів і жителів, пропонуючи кращі податки чи послуги. Якщо в якомусь кантоні завищать податки, бізнес може перейти в сусідній, тож влада не зацікавлена у тиску на бізнес. Принцип субсидіарності, тобто що можна вирішити на місці, не повинно йти наверх, реалізовано в Швейцарії сповна. Це стримує розростання центральної бюрократії і дає громадянам відчуття автономії. На федеральному, тобто центральному рівні, влада також організована дуже особливо. Замість одного президента чи прем'єра виконавчу владу здійснює Федеральна рада, колективний уряд із 7 членів. Цих семеро федеральних радників обирає парламент раз на 4 роки, і вони разом керують країною, колегіально. Формально один з них щороку виконує обов'язки президента, головує на засіданнях, представляє державу назовні, але це суто церемонійна ротація. Ще одна цікава деталь. Відносно низькі податки і конкуренція за виборця привчили швейцарських політиків бути ефективними менеджерами, а не вождями. Багато функцій, які в інших країнах робить держава, у Швейцарії виконує приватний сектор або громади. Наприклад, медицина повністю в руках приватних компаній. Діє обов'язкове приватне медичне страхування для всіх громадян. Немає державних поліклінік, куди без благодійного внеску у 200 гривень тебе не прийме лікар. Є конкуренція страхових фірм та медичних закладів, і рівень сервісу дуже високий. Пенсійна система багаторівнева і включає приватні фонди. Школи, хоч і публічні, але управляються на рівні громад. Залізниця та пошта – так, є державні компанії, але вони працюють за ринковими принципами і конкурують. Електроенергія, телеком значною мірою в приватних руках. Так званий швейцарський мінімум держави – це коли держава не лізе туди, де люди самі можуть організувати послуги. В результаті багато сфер більш ефективні, бо все приватне завжди краще за все державне. У Швейцарії передбачені соціальні допомоги та страхування на випадок безробіття. Просто цим займаються зазвичай на місцевому рівні або взагалі через публічно-приватні механізми, такі як приватні благодійні фонди, що знову ж таки краще контролюються суспільством. Швейцарія – це приклад того, що шлях до процвітання – це не географія, а ідея. Мінімальна централізація, максимальна конкуренція та відповідальність – ці принципи пронизують усе від економіки до політики. Секрет швейцарського дива в лібертаріанській ідеї. Держава тут невелика, але ефективна. Людина вільна, але усвідомлює свій обов'язок перед суспільством. Замість культу сильної руки – культ здорового глузду і компромісу. І саме це є причиною того, що в Швейцарії один з найкращих рівнів життя у світі, потужна економіка та відомі всьому світові бренди.